Мало кто знает о том, что заслуженный артист Украины Виктор Павлик любит свободное время проводить на кухне. Давайте сейчас к нему подкрадемся и узнаем, что он решил сегодня приготовить. Предлагаю последовать прямо сейчас за мной.
Стій, зачекай, настане день, час прийде, стій, зупинись.
У свій час саме завдяки його появі українська естрада поповнилася новим жанром, адже його виконання за своїм змістом та звучанням дуже схоже на рок-н-рол. Перший успіх до Віктора прийшов у 1994 році після пісні «Ти подобаєшся мені», яка згодом стала кращим шлягером України. А через 4 роки після виходу у світ дебютного альбому «Шикидим» Віктор став беззаперечною зіркою української сцени. У 2001 році йому вручили звання заслуженого артиста України. Наразі в його творчості нараховується близько 15 альбомів. І вже зовсім скоро Віктор святкуватиме свій золотий ювілей. За цієї нагоди він планує провести масштабний концерт, в програму якого він обрав найкращі хіти за весь період його творчої діяльності. Доброго дня!
О, привіт, Саша, здорово, братчику. Доброго дня.
Что вы тут готовите?
Так, насамперед я хочу сказати, що ми знаходимося на кухні одного з найкрутіших ресторанів світу, я би так сказав. У мого друга Ідріса, ресторан називається «Проходімець», в якому я дуже люблю бувати, їсти. І мало того, що я тут дуже часто їм, я ще й люблю тут сам готувати. Тому я сьогодні придумав приготувати сам собі і нагодувати вас, і моїх друзів, звичайно. Назвемо це рагу імені Саші.
Процесс приготовления вот пищи, что это для вас в первую очередь?
Ти знаєш кайф? Серйозно, для мене в першу чергу це кайф. Тобто я отримую просто масу задоволення, готуючи, я завжди щось наспівую, ля-ля-ля-ля-ля. Серце красавиці, на-на-на-на-на-на. Якісь оперетки мені чомусь згадуються. От, я вдома дуже часто готую і, ну, реально я від цього отримую задоволення. Мало того, я колись свій час був ведучим на одному з кулінарних каналів, ведучим однієї з кулінарних програм. Зняв майже 40, навіть там більше програм, і тому я по кулінарії мастер спорту міжнародного класу.
То есть у вас уже опыт вообще колоссальный.
Типу, да, я можу з топора зварити кашу, знаєш, як кажуть.
Скажите, вот в вашей практике были ли какие-то интересные такие кулинарные случаи, когда, например, вы что-то перепутали, что-то там пересолили где-то, или же там все рассыпалось, разбилось как-то?
Ну, Саш, на рахунок розбилося, розсипалось, Не розбилося — ні, розсипалося було. Пересолив інколи буває, але це дуже рідко, тому що я краще недосол, тому що недосол на столі, а пересол в голові. Я кажу, а, Саш, бери лопаточку, на тобі, чих, і помішуй ту штуку. А зараз піде в нас скоро морква піде. Тобто, я пригадую свої зйомки, цікаві дуже були зйомки по кулінарії. Це коли ми на вулиці десь знімали, ну, на річці, на березі, в лісі, на озері. Це була риболовля, там, полювання, ще щось таке, щось пов'язано. Стріляли качки навіть дикі, да? Полювання зразу було. З Геною ми знімали, і це все робили, з Геною готували. Це було цікаво. Ну, а так, щоб щось таке конкретно там пересолене чи переперчене, нічого не видно. Що упало у студента, то упало на газету.
Футбол.
Отже, футбол, так. Так, я прихильник «Динамо Київ», звичайно.
Отже.
Звичайно, прихильник «Динамо Київ» і дуже-дуже тішуся успіхам нашої команди, нашої «Динамо Київ».
А які ж успіхи були?
Ну, взагалі, по зрівнянню з тим, з тих пір, як прийшов Ребров тренувати команду «Динамо Київ», ну, будемо казати, набагато краще почала грати.
Ну, сравните с 1999 годом, когда был еще Лобановский.
Це вже... Ні, я мову веду про там, 5 років тому назад, наприклад, 7 років тому назад і сьогодні це.
А, ну...
Ну, звичайно, за Лобановського ми не говоримо, через те, що це ще легенда.
Да, давайте, давайте.
І...
Мы как раз очень ждем.
О, давайте, дякуємо. Нічого, будь ласка. Алочка. Наша Алочка, звізда екрана.
Приятного аппетита. Спасибо.
Да, все нормально, дякуємо, Алуся. Молодець. О, отже, Саша в нас рагує мені Саші. <laughs> Приготували. Я тебе буду частувати тим, що ми готували. Повір мені, що це дуже смачно, тому я тобі сміливо так накладаю. Що ти ще попросиш мене добавки. Да.
Добавки.
От, отак потрошки. Так, потрошки. Ти ще попросиш мене добавки. Я знаю.
Ну, поехали. Кстати, по поводу вот вашего пристрастия.
І чу.
Вот вы очень любите мотоциклы, да?
Ага.
Расскажите об этом поподробнее вообще. Как давно это у вас все зародилось, эта любовь к ним?
О, да. Я зрозумів. От, власне, я хотів це сказати, що зараз, поївши смачну страву, ми поїдемо на моєму любимому мотоциклі Harley Davidson Sportster 48, 48-й Sportster. Поїдемо в салон Harley Davidson, де я його брав, де я завжди буваю, де я його обслуговую і так далі, тому подібне. Кататися на мотоциклі. А взагалі, це прийшло до мене, я не знаю, років...
С вашего позволения я добавки все-таки возьму, конечно.
Да, бери, бери, на здоров'я, на здоров'я, Сашка, звісно, це корисно, їж. Років 8-10, напевно, що я байкерую. А раніше в мене був мотоцикл Yamaha Dragstar 400 кубовий, зараз 1200 кубиків об'єм в мене двигуна в Харлеї. І... А, мій Смачно, так не можна навіть поговорити. Ти їж, звертай на мене увагу. Але Сашко, мій син, забрав у мене мій мотоцикл, ну, я йому його віддав. Так як він, по-перше, ще й окрім того всього, що він співає, він мотокросмен, він мотокросом до багато років займався. Зараз не знаю, щось трошки підв'язав вроді. Але Ямаху Драгстар він забрав, байкерує зараз разом зі мною, і ми з ним часто двоє виїжджаємо. От. Тому у Сашка мій попередній мотоцикл, у мене сьогодні Harley Davidson, на якому я катаюсь, на якому зараз я і поїду, доївши.
Скажите, а вот какие модели, может быть, хотелось бы еще попробовать, вот кроме вот вашего, да? Сейчас же очень много, наверное, новинок вышло за последнее время. Есть ли у вас какие-то предпочтения?
Ти знаєш, останнім часом мені Вікторі дуже подобається. У Романа Недзельського я побачив такий мотоцикл. Там 1,7 чи 1,8 об'єм. Серйозна дуже машина. Він мене на ньому навіть прокатував, ну, катав. Прокатував, гарно сказав. Прокатчик. Роман мене катав на тому мотоциклі, їде дуже сильно. От. У Саші Пономарьова я чув, що хороший мотоцикл. Один з таких потужних, ну, один з найкращих в світі, я би сказав. Якась Honda в нього чи що. Тому попробувати можна все, але
Ну, а вот какие-то конкретные, вот вы знаете модели?
ні, так, нема конкретних моделей, нема для мене, щоб. Оце тільки в мотосалоні Harley Davidson, мотоцикли, які я бачу, по назві я їх не пам'ятаю. Ну, це мені Так, я з вигляду тільки бачу і розумію, що я би хотів на тому чи іншому спробувати.
Визуально помните, да?
Але ще є невеличка проблема, я невисокого росту, тому дуже багато мотоциклів, на яких я хотів би прокататися, мені буде складно, тому що вони високі, ногами я не дуже дістаю. Ну, і це не є дуже зручно. Але я думаю, що мотоцикли такої висоти, як мій мотоцикл Harley Davidson 48 Sportster, який в мене зараз, то можна спробувати. Хоча мені мій подобається, тому.
Ну, давайте тогда не переносить ваше желание в долгий ящик. И давайте прямо сейчас вот возьмем и поедем и попробуем.
Правильно. О, поїхали.
Ну что, добро пожаловать в мир Харли Дэвидсона.
Здорово. Да, дякую, Сашенька, дуже приємно. Спасибі.
Идем посмотрим, что тут они нового наготовили.
Я готовий, да. Тут багато завжди цікавого, тому зараз ми побачимо, що тут цікаве. Пока.
Ну, поехали.
Да, Саша, дивись, який класний ми салон попали.
Да.
Це у нас, да, Харлей Девідсонів.
Слушайте, прям царство железных коней.
Салон Харлі Девідсон, в якому я придбавав і свій мотоцикл. Ну, а тепер бачу другі класні мотоцикли, які так само мені дуже сильно подобаються.
Расскажите вообще вот любовь вот к байкам, вот кто, к байкам, вернее, к мотоциклам, кто вам привил?
Ну, так.
Откуда она возникла?
Якось не пам'ятаю, це вже досить немало років, як я вже сказав, тому було назад. Там 8-10, можливо. Не було якось так чогось такого, хто безпосередньо міг би там, ну, з друзів щось мені там продемонструвати. Чи що. Я просто, напевно, що бачив по ходу свого життя, так би мовити, бачив, як другі хлопці їздять на мотоциклах, на байках. От. І так в мене проявилася любов, напевно, що до мотоцикла. Получається. Ну і, звичайно, спочатку в мене був там, на мене в свій час і мопеди різні були, і Ява була, звичайно, класична. І Восход колись був навіть такий мотоцикл, <laughs> звичайно. Пізніше, да, в радянські часи, у мою юність.
Советский еще, наверное, да?
От, а пізніше в мене був, як я вже казав, Yamaha Dragstar, 400 така. Старенький, але добрий, вірний мотоцикл. Я віддав його сину, син забрав. От, а зараз маю Харлей, і так, якось таке в житті воно як хобі в мене, розумієш, доповнює до мого життя. Ну, таке приємне. Диви, які красавці стоять.
Давно были здесь, кстати, последний раз?
Ну, я досить часто, ні, я часто сюди приїжджаю. От, буквально недавно от я купив собі шлем, новий Harley Davidson, такий хороший. От, заїжджаю часто, коли повз проїжджаю попити кави, поспілкуватися з Євгеном, який мені підказує, як обслуговувати мотоцикл, так, який підказує, як далі з ним що.
Как вам, кстати, вот эта модель?
Гарно, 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 дуже красиво. Оцей теж хорошенький, бачиш, чимось трошки схожий на мій.
А чем он хорош?
От, ну, такий акуратно теж, я кажу, дуже схожий на мій. Єдине, що відрізняється, в мене егоїст, ну, тобто в мене тільки одна сидушка для однієї людини, а тут вже може хтось другий сісти, бачиш, лапки є для другої людини, тобто можна вже двох чоловік посадити. Ну, от, але все рівно тут об'єм 8 літрів, 8 кубів, бачите, 800 кубиків, так? А в мене 1200, в мене трошки більше, на 400 кубиків, тому мій трошки потужніше виходить. Але з виглядом трошки схожий, чимось так, і мені дуже, дуже непоганий.
Ну что, делаем тест-драйв?
Хорошо. Тест-драйв, давайте, да, конечно.
Да. Так что, какой у нас?
Давайте попробуємо. Ну, давайте, якщо вже перше впало на нього, то давайте на нього. Або цей, або цей можна попробувати. А може цей?
А давайте <laughs> брейкаут.
А може брейкаут?
Давайте брейкаут в другой раз. А вот этот вот он маленький, вы говорите, что как раз именно будет так очень хорошо сочетаться.
Брейк. Да, ну вони по висоті, що цей одинаково, що цей примерно.
И вдруг вы еще вот как раз смотрите сзади, как раз меня прокатите тоже еще. Я, кстати, на мотоцикле катался уже страшно вспомнить, сколько времени назад.
Давай. Ну, давай. Хіба тільки ради того, щоб тебе прокатати.
Ваш, конечно, намного как-то более миниатюрнее и изящнее.
Ні, ну у мене ексклюзив.
Да, но иногда же интересно попробовать какую-то новую кровь.
О, наші! Давай, Ваня, давай! Давай, Ваня! <laughs> Красавець, да. Да, але це такий, ну він може бути трошки для мене високий, але зараз попробуємо.
Приближается, насколько я знаю, ваш юбилей, да, еще с такой интересной датой, 31 декабря.
Угу.
И вы планируете, я так знаю вскользь, что концерт в честь этого в феврале, по-моему, у вас должен быть.
Так, 13 лютого 2016 року от, в Національному палаці Україна має відбутися мій концерт ювілейний, з подвійним ювілеєм. Значить, мені 50 років від Різдва, 31 грудня мені виповниться 50. І 86-й рік – це рік, в якому я пішов працювати на професійну сцену. Отже, 30 років на професійній сцені вже. І ось, власне, 13 лютого на головній сцені країни відбудеться мій сольний концерт, де я заспіваю 20 кращих своїх пісень за своє творче життя у супроводі естрадно-симфонічного оркестру під керуванням Дмитра Антонюка. Оркестр готується, йдуть репетиції і йде повністю підготовка до цього концерту.
А кто из звезд будет?
Ні, нікого не буде. Це мій сольний концерт, це мій, так би мовити, підсумковий концерт. Ну, концерт звітний. Я відчитуюсь перед людьми, що я зробив за своє життя. Тому нікого не буде запрошених гостей нікого. Я один і симфонічний оркестр, все.
Скажите, а сам юбилей как собираетесь отмечать?
Ніяк. То в мене 31 грудня день народження, це на Новий рік. Тому новорічні свята, новорічна ніч, вона є сама по собі завжди, якось десь ніколи не планую. Як буде, так буде. Ну і автоматично, де би я не був, співпадає з моїм днем народження, тому я просто голосно оголошую, що у мене день народження, і все. Тому ніколи не планую.
Не будем вас задерживать, надеемся, с этой программой зритель увидит вас в новом амплуа.
Да.
Поэтому всех вам благ, успехов и хорошего реализации вашего концерта.
Сашенька, да, дякую. Дякую дуже. Спасибо большое. До побачення, хай щастить, дякую.
Драйв для зарядки, сцена для импульса. По таким принципам живет заслуженный артист Виктор Павлик. Несмотря на свой возраст, он выглядит абсолютно жизнерадостным и бодрым. Кто-то однажды сказал, что рок-н-ролльщики никогда не стареют. Может быть, это потому, что они просто занимаются любимым делом. С вами был Александр Бархатов. До новых встреч!